Доброго здоров'я всім добрим людям! Сьогодні на відеоогляді радіометр эр ка ес двадцять нуль три Прип'ять, бета-гамма випромінювання. Прилад знаходиться у заводському футлярі чорного кольору, пластиковому. Футляр цілий з усіх боків, без сколів, без пошкоджень. Подивимось всередині комплектацію. Комплектація заводська, повна, в неї входить сам радіометр. Поки що відложимо його в сторінку. Також руководство по експлуатації. В руководстві є опис по дозиметру, як ним користуватись, органи керування, є схема по ремонту. Далі по комплектації дві кювети для бета-аналізу, для бета-проб. Перейдемо до дозиметра. Дозиметр сірого кольору, корпус виробництва місто Київ, Корольова. Подивимось прилад з усіх боків. Корпус не пошкоджений, немає сколів. Звертайте увагу, що на приладах буває на боках сколи, тріщини. Тут такого немає. Всі боки цілі. Всі органи керування, всі перемикачі. Як бачимо, все на місці. Далі покажу, що все працює. Ж К табло. Звертайте увагу, що приладів буває пошкоджені дисплеї, буває плями, які частково або повністю перекривають покази на дисплеї. Це їх слаба сторона, тому з дисплеями треба так поводитись, щоб не залишати прилад на сонці довго. Можна забути прилад на подоконнику улітку, та може з'явитись пляма, так як сон, сонце буде на, при довгому При довгому часі може пошкоджити кристали дисплею. Тут, як бачимо, з дисплеєм все гаразд. Також всі сім символи, які висвічуються на дисплеї, теж без, без якихось нарікань. Так, серійний номер приладу у нас дев'яносто один нуль дев'ять двадцять чотири шістдесят. Є присутня заводська пломба тут під гвинтиком. Прилад не вскривався, не ремонтувався. Кришка батарейного відсіку. Також кришка плотно, плотно сидить. Треба дивитись, щоб її не пошкодити, акуратно вскривати, вставляти так от ніготь в цей роз'єм та дивитись, щоб не зламати фіксатори. Так, плотно зараз сидить. Зараз да, не буду, не буду ризикувати, прилад вже йде з батареєю крона. Під металевою свинцовою пластиною знаходиться два лічильники ес бе ем двадцять. Ось пластина. Лічильники знаходяться під плівкою захисною, плівка ціла. Лічильники теж, як бачите, в неушкодженому стані, не пом'яті. Далі перейдемо, будемо вмикати прилад та дивитись, як він вимірює фон та реагує на джерело. Режим у нас стоїть режим виміру на гамму. По часу у нас стоїть вимір за двадцять секунд та включена звукова сигналізація, яка вмикається ось цим перемикачем. Її можна включити або виключити. А тут з торця стоїть, ну, кнопка, яка відповідає у нас за вольтаж батареї крона.
Цим перемикачем ми вмикаємо запяту, предел. Як бачимо, фон в місці проведення зйомки вставляю біля двадцяти мікрорентген, п'ятнадцять-сімнадцять. Зараз прилад хай ще трошки повимірює фон. А я зараз перейду до контрольного джерела, щоб подивитись з вами, як прилад реагує на джерело. Так, джерело прикладаємо к лічильникам та дивимось на покази. Та бачимо по звуку, як показники швидко виростають та вже становлять десь більше п'ятдесят-шістдесят мікрорентген. Чутно гарно по звуку перевищення. Убираємо джерело і в цей же момент бачимо, що покази зараз поступово у нас повертаються фоновим значенням. Дуже гарний екземпляр, відповідальне класне збереження, прилад не пошкоджений часом, така, можна сказати, капсула часу. Якщо у вас є потреба в даному дозиметрі, прошу звертатись за допомогою контактів, які вказані під відео. Я доставлю надійно запакованим прилад для вашого використання. Дякую вам за перегляд.